Рада вітати усіх глядачів телеканалу «ГАММА». На часі програма «Наголос». Студенти як рушійна сила та майбутнє України наразі залишилися без належної державної підтримки та сам на сам із власними проблемами. Ба більше, кажуть, їхні права ще й хочуть звузити. Про реалії студентського життя в Україні сьогодні поговоримо з гостею нашої програми. Це голова первинної профспілкової організації студентів та аспірантів Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана Ольга Чабанюк. Доброго вечора, Олю.
Доброго вечора.
Ну, власне, давайте розпочнемо нашу розмову з того, що зараз стипендії неналежні для студентів, і ми знаємо, що урядовці обіцяли підняти їх на рівень саме прожиткового мінімуму.
Так.
Що маємо наразі?
Дякую за питання. Справді, профспілкові організації, молодіжні організації, активна молодь були активними учасниками творення законопроекту Закону України про вищу освіту. Його прийняли. Нам вдалося домогтися, що в Законі України про вищу освіту було прописано, що рівень академічної стипендії повинен бути прирівняний до прожиткового мінімуму. Що ми тисяча триста сімдесят вісім гривень.
Це скільки маємо? тисячу триста сімдесят вісім гривень.
Що ми маємо на сьогодні? З першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року студенти отримували подачку з боку уряду. Яку саме? Вони нібито підняли розмір академічної стипендії. Раніше вона була сімсот тридцять гривень, зараз вісімсот двадцять п'ять. Чому я кажу подачку? Тому що ми категорично з цим не згодні. Адже ми розуміємо, що студент отримував стипендію і на неї нараховувалася індексація. Яким чином нараховується індексація? Рівень інфляції в країні складає п'ятдесят відсотків. Якби до сімсот тридцяти гривень студент отримував індексацію, це було б як мінімум тисяча дев'яносто п'ять гривень. З боку уряду ми отримуємо нібито підвищення стипендії до вісімсот двадцяти п'яти гривень, а рівень індексації починає нараховуватися із базового місяця призначення стипендії. Тобто стипендія призначена нова, її розмір збільшено. З першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року вона складає вісімсот двадцять п'ять гривень. Таким чином уже індексація не нараховується.
Ну, це жахлива ситуація, адже ми розуміємо, що, що вісімдесят, ой, вісімсот там гривень і порівняно з тисячу триста сімдесят вісім, це все-таки суттєво, враховуючи те, що пільговий проїзд для студентів, як тут, тут його зняли.
Так, звичайно, і я ще закінчую за стипендії, справді, тому що е, ми стояли і далі будемо відстоювати, щоб виконувалася норма закону.
Угу, прошу.
Для чого було це прописувати в законі, щоб зараз його не виконувати?
Студенти звернулися, у нас є такий метод звернення до президента через електронні петиції. Електронна петиція щодо підвищення стипендії до прожиткового мінімуму з першого січня дві тисячі шістнадцятого року набрала більше двадцяти п'яти тисяч підписів електронних, чого і вимагалося. Але реакції з боку уряду поки що немає. І є засторога того, що чому ми зустрічаємося, певно, зараз із вами буде прийняття законопроекту про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Ми знаємо, що асигнування на освіту зменшується. Взагалі є побоювання, що вони відмінили академічну стипендію. Є побоювання, що можуть залишити тільки соціальну стипендію і стипендію студентам-відмінникам, які навчаються тільки на п'ять, і соціальна – це студенти-сироти. А дев'яносто відсотків студентів може, не доведи Боже, залишитися без стипендії. Звичайно, ми з цим не погоджуємося і тому ми застерігаємо, що на освіті, на студентство економити просто неможливо. Це заборона. Про що ми говоримо? Якщо ми раніше говорили, що студенти навчалися і підробляли, то зараз в студентських колективах ходить думка про те, що студенти подрабати, работають і подучиваються. Тому що як може, як може студент прожити на цю мізерну суму коштів?
Змінились поняття.
Як студент може вижити на вісімсот двадцять п'ять гривень, коли йому потрібно заплатити за гуртожиток, йому потрібно придбати якісь приладдя для виконання лабораторних робіт, йому потрібно за щось хоча б прохарчуватися, купити проїзний квиток. Коштів не залишається, а студенту місяць потрібно жити. У нас є дуже багато студентів іногородніх, які проживають в гуртожитках, де також є гострою нагальною проблемою сьогодні студентський гуртожиток, положення про студентський гуртожиток.
Ну, я, пані Ольго, все ж таки, наш часу не так багато, хотілося б розкрити більше питань. От ви говорите про гуртожитки. Зокрема, а це стосується студентів-переселенців, які, в принципі, можливо, і втратили підтримку фінансову, бо ж переїхали із зони АТО. І вони живуть тільки на одне забезпечення – це стипендії. Власне, як тут, які проблеми виникають у студентів-переселенців, зокрема, у фінансовому плані і у забезпеченні житла, прошу.
Ми вже сьогодні із вами говорили і згадували і про закон України про вищу освіту, який імплементований тільки на сорок відсотків. Співаковський Олександр Володимирович на парламентських слуханнях, які відбулись минулого тижня, він на це наголошував. Закони є, а підзаконних актів і механізмів його виконання нема. Таким самим чином був прийнятий закон про те, що діти-переселенці із зони АТО будуть звільнені від оплати за гуртожитки. Закон є, але Кабінет міністрів не розробив жодного підзаконного акту, жодного механізму немає, як його впроваджувати в дію. Хто за це повинен сплачувати? Чи університет, Чи міністерство, чи повинні виділятися з державного бюджету кошти. Тобто в будь-якому разі цю вартість за рахунок чогось потрібно покрити. Механізму його немає. Закон є, але він не діє. Для чого?
Якось все так декларативно виходить. Закони приймаємо, а виконувати, ну вибачте, не хочемо. Проте від цього страждають тільки пересічні так, громадяни, зокрема студенти.
Тільки студенти, тільки студенти, які ми неодноразово зверталися і до Кабінету міністрів, і до профільного міністерства, і все, на що ми отримуємо просто відписки. От ми чекаємо, от буде, от Кабінет міністрів розробить. Коли оце от наступить? Студенту потрібно сьогодні жити. Він сьогодні змушений вижити якимось чином. А ми ще говоримо про якість освіти, що він ще має якісно навчатися. Сьогодні вимоги, які ставляться перед сучасним студентом. Для того, щоб захистити дипломні роботи, в них повинні бути і наукові статті, і участь в конференції, і маса всієї наукової роботи, яку потрібно проробити. На це потрібно велика кількість часу. Студенти повинні на це приділяти час, а вони мусять десь підробляти, десь працювати, щоб можна було просто вижити і забезпечити себе.
От ви, от ви згадали про таку норму, як якість вищої освіти в Україні. От що ви тут можете сказати? Тому що ми знаємо такий безпрецедентний факт, що більшість абітурієнтів наразі така тенденція виїжджають за кордон, аби там навчатися, бо ж говорять, що там і дешевша, і більш якісніша освіта, і більші перспективи.
Оте ми почнемо, певно, із перспектив. І ми дуже давно про це говоримо, що повинні бути взаємозв'язок між усіма міністерствами, які мають до цього відношення. Міністерство освіти, Міністерство молоді і спорту, роботодавці. Потрібно їх всіх разом згрупувати, написати уже якусь дорожню карту щодо впровадження першого робочого місця студенту. Тому що що? Студент закінчує вищий навчальний заклад, він не може нікуди влаштуватись на роботу. Чому? Кожен запитує, який у вас є досвід роботи? Який в студента може бути досвід роботи, якщо він якісно навчався? Зрозуміло, він увесь свій вільний час приділяв тільки навчанню. П'ять років провчився, іти влаштовуватись на роботу, а роботи нема, тому що мусив бути досвід роботи. І такий цей замкнутий круг, він продовжує з року в рік діяти. Ми вже пропонували, що, можливо, компанії, фірми, консалтингові компанії, які беруть на роботу молодих спеціалістів, а саме студентів після вищого навчального закладу, з боку держави мусять бути для них якісь пільги, чи звільнення від оподаткування, чи написання інших норм, які б сприяли тому, щоб роботодавець був зацікавлений в молодій особі, яку вони приймають на роботу. У нас такого немає, тому надзвичайно складно десь влаштуватися після закінчення вищого навч... влаштуватися на роботу після закінчення вищого навчального закладу.
Ну, жахлива ситуація, тому що багато випускників, практично всі, коли закінчують університет, ні там центр зайнятості не допомагає.
Я вам можу сказати так.
Ти сидиш і просто відправляєш резюме на ці сайти.
Так, я вам скажу, Що стосується нашого вузу, то в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана кожного року навесні ми проводимо ярмарку вакансій. Але це виключно із нашої ініціативи. Це на е, особистих знайомствах із роботодавцями, з нашими випускниками, з друзями, товаришами, колегами, партнерами, які є партнерами вищого навчального закладу. Ми проводимо ярмарку вакансій, де студента до того готують, як правильно написати своє резюме, як правильно себе подати. Роботодавці приходять, і студенти мають можливість уже на місці із ними поспілкуватися, залишити своє резюме, і після того ну от ми ставимо вимогу до роботодавців, щоб потім вони нам показали статистику, скільки саме наших студентів вони прийняли на роботу після проведеної акції ярмарки вакансій.
Це дуже гарний досвід, так, зокрема. Ну, шкода, що держава не бере участь у таких заходах. Утім, держава оголосила про боротьбу із хабарниками, зокрема і у вищих навчальних закладах. Що ви можете сказати з приводу цього факту? Який зараз рівень корупції в університетах і чи є такі якісь безпрецедентні випад-, випадки у вашому ну, вузі?
Я буду говорити, певно, сьогодні сміло про свій вищий навчальний заклад, Київський національний економічний університет. І що стосується боротьби із хабарництвом, то немає таких фактів, де дійсно потрібно вживати якісь заходи боротьби із хабарництвом, тому що немає нарікань з боку студентів. Яким чином, але все-таки, щоб це упередити, щоб цього не допустити, яким чином пішла адміністрація вузу, вчена рада, ми запровадили електронний журнал студента і викладача. Кожен студент, казали, що раніше від сесії до сесії живуть студенти весело.
Це весело.
Зараз такого немає. У нас іде система стобального оцінювання, тобто кожен предмет оцінюється в сто балів. Якщо це залік, вони протягом семестру набирають сто балів, якщо це іспит, то диференційований залік, а якщо це іспит, то п'ятдесят балів протягом семестру і п'ятдесят балів на іспиті.
Ну, от ви кажете, що у вас немає.
Навіть якщо ти... Зараз хвилиночки, я дві хвилинки роз...
Коротко тільки, будь ласка.
коротко. Тобто студенти протягом семестру вони повинні навчатися. Чому? Тому що пройшов тиждень, електронний журнал закривається і ніхто не має можливості в ньому зробити якісь виправлення, внести якісь додаткові бали. Таким чином ми пішли, щоб не допустити якихось корупційних схем, ми запровадили цей електронний журнал.
Давно діє цей електронний?
Так, уже п'ять років діє в нашому вищому навчальному закладі.
Ну, я от щиро заздрю вашим студентам, тому що от я скажу, що коли я навчалася, випадки хабарництва дуже часто зустрічалися. Тобто навіть там не гроші вимагали, а просто вимагали купити книжку того чи іншого викладача, аби поставили залік. І таких випадків було чимало.
Ну, якщо трапляються такі випадки, ми стараємося зразу ж викликати викладача, студента, з'ясувати ситуацію і просто не місце такому викладачу у вищому навчальному закладі.
От ви кажете, що в принципі студенти до вас не зверталися у профспілки так і з такими випадками.
Так.
Скажіть, будь ласка, як взагалі налаштований діалог?
Були інші випадки, але ми реагували швидко і зразу ж, зразу ж ми могли прийти на лекцію чи семінарське заняття до цього викладача громадської організації, профспілки, колеги, маємо можливість, завідуючі кафедри, вони можуть прийти, подивитися, тобто не допустити цього факту.
Як профспілки зараз працюють, пані Ольго? Тобто профспілки зараз беруть таку активну участь саме у студентському житті і допомагають.
Так, звичайно, профспілки беруть дуже активну участь, вони відстоюють права студентів. Чому зараз іде наступ, можливо сказати, на профспілки? Тому що кому потрібні сильні організації? Сьогодні профспілки – це що? Вони борються за виплату індексації. Сьогодні профспілки виходять, пікетують Верховну Раду, Кабінет міністрів. Що? Щоб були підняті стипендії, щоб було відновлене фінансування на санаторіїв, профілакторіїв, які збережені, тому що це єдине джерело, де студент може оздоровитися, щоб було хоча б часткове відновлення фінансування санаторіїв, профілакторіїв. Сьогодні студенти стоять, на профспілкові організації стоять го чільно на захисті всіх соціальних прав студентів. Звичайно, сильні профспілки нікому не потрібні, тому що вони завжди десь піднімають питання. Чим слабша організація, тим легше працювати керівництву, уряду і всім, тому що їм не потрібно ні з ким боротися. Наступають, забирають, врізають, ну і добре. Мусять ж бути організації, які об'єднують, які виводять, які йдуть, страйкують, які піднімають гостро ці питання. У нас звернення є до міністерств. Ми зверталися стосовно стипендій до Міністерства освіти і е, до Кабінету міністрів. Отримали один єдиний лист від Міністерства освіти про те, що не дійшли спільної мови Міністерство освіти і Міністерство фінансів. Хіба це є відповідь і хіба це може бути задоволення, щоб не виплачувати стипендію, яка прописана норма закону в законі України про вищу освіту?
Ну, жахлива ситуація, пані Ольго, але наш час завершився. Я все ж таки бажаю вам дійти згоди з Міністерством освіти і з Міністерством фінансів. Чекаємо узгодження бюджету дві тисячі шістнадцятого року. Я дякую, що ви сьогодні були гостею нашої програми.
Спасибі.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Сьогодні гостею нашої програми була Ольга Чабанюк, голова первинної профспілкової організації студентів та аспірантів Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Ми ж з вами побачимося вже завтра о цій же порі. Залишайтеся на телеканалі «Гамма» і на все добре.